Як завжди, Happy Star спілкується тільки з найкрутішими людьми України. І сьогодні у нас засновниця, власник школи шоу-бізнесу. Вау, це я! <laughs> Школи шоу-бізнесу, саме людина, яка знає, як зробити так, щоб ваша дитина, по-перше, отримала від занять задоволення, по-друге, розвивалася і, по-третє, в майбутньому стала справжньою зіркою. Давайте поговоримо про вас, більш конкретно, які послуги ви надаєте і яка група людей може до вас звертатися.
Дякую за презентацію. У вас дуже крутий постанова голосу, дуже крута.
Дякую за презентацію.
<laughs> Реально. Ми пропонуємо для дітей розвиток творчий. Це саме журналістика, моделінг, ораторська майстерність, акторська майстерність, дефіле. І також створюємо для них шоу, можливість практичної роботи.
Угу.
Тобто брати інтерв'ю у дорослих людей, спілкуватися з політиками, спілкуватися з бізнесом дорослим, таким як ресторани, заклади і так далі. Тому я думаю, що це дуже важливо. Я вважаю, що саме цьому нас в школі не вчили. І не вчили п'ятдесят років тому, і не вчуть, і зараз теж не вчать так.
І зараз не вчать.
Не вчать бізнесу, не вчать відносини між чоловіком і жінкою, і не вчать шоу-бізнесу, журналістики, творчості, спілкуванню, презентації себе, розвиттю особистості, я бренд і так далі.
Угу. Чудово. А які параметри має от кожна, знаєте, для кожної мами, для кожного тата його дитина найкраща, це зрозуміло. Але є якісь вхідні параметри для того, щоб ви могли сказати, о, цією дитиною я буду займатися, а цією ні. Чи ви займаєтесь абсолютно кожною дитиною і доводите її до ідеалу?
Абсолютно кожною дитиною, дитиною, і ви нагадали мені, у нас є дуже круті, круті кейси. Ще у нас є хлопець, також хлопець і дівчина, вони такі блондини-блондини, і вони підписали контракт з Інтером, і тепер е, всі зйомки на Інтері їх беруть в качестві сніжних людей, сніжинок, новорічні зйомки. У нас дуже багато дітей, які е, зовсім не схожі на моделі, і, і явно, що в їх житті моделінг – це чуждо для них.
Угу.
Але у них є дуже класні досягнення в плані е, зйомок, журналістики, акторської майстерності, навіть театр. У нас є діти, які вже попали в театр і їх взяли по кастингу. У нас є діти, які поїхали в Португалію, їм платять наразі триста п'ятдесят євро за годину за зйомку, саме реклама одягу.
Угу.
Це діти-моделі, так. І вони зовсім не такі моделі, як в нашому розумінні, там товщі або якісь там білі.
Угу. Ви продюсуєте саме дітей, чи ви даєте просто базу школи, навчаєте, а вже батьки або діти самостійно розвиваються, шукають собі там місця роботи або з ким можна співпрацювати? Чи ви все-таки надаєте цей комплекс також?
Ми навчаємо, потім також завжди шукаємо якісь колаборації, якісь ще допол... людей додатково, які можуть, можуть нам допомогти розвинути наших дітей.
Угу.
Тому з Португалією саме це наша заслуга. Ми Шукали роботу для українських наших дітей, тому що дуже багато зараз дітей українських знаходиться в Європі, і їм дуже зручно, якщо вони, вони в Німеччині, то їм дуже зручно поїхати в Португалію. Тому да, це наша заслуга, але ну, це от зараз це більш легше, і тому що Європа стала до нас ближче, слава Богу.
Угу. Ну, війна закінчиться нашою перемогою, звісно, і тоді відкриються кордони в Європі, і буде ще краще. А, давайте дамо інформацію з приводу того, куди батьки можуть звертатися, де знайти ваші соціальні мережі, сайт, як записатися і в яких містах України саме представлена ваша школа, для того, щоб люди розуміли, куди йти навчатися.
Зараз школа працює в дванадцяти містах України, але філій сімнадцять, тому що в Києві, наприклад, вже чотири філії, в Одесі три філії, в Вінниці також там дуже багато дітей, тому вже поділили на дві філії.
Угу.
Main People School, Main People. Main People – це компанія, яка існує сім років, це і журнал глянцевий, і дитячий, і дорослий, це школи шоу-бізнесу дитячі, їх було дуже мало, а зараз їх стало ще до коронавірусу, їх стало набагато більше. Тому якщо написати в Google Main People або в Instagram, то Main People, Main People School, Main People Magazine, все, що зв'язано з фразою «головні люди», це про нас.
Угу.
Тому що головні, головні люди, я вважаю, це діти. Тому що саме діти формують наше майбутнє і нашу сучасність також. Від наших дітей залежить зараз то, яке буде наша з вами старість. <laughs>
А вона буде чудова, я знаю точно.
Да, да, я теж. Да, звісно.
Дякуємо вам. Ну і, звісно, наостанок побажання від вас для всіх наших хлопців і дівчат з зе ес у, які дають нам можливість для того, щоб ми сьогодні тут зустрілися і не було ось цих обстрілів в Києві, і наближають нашу перемогу.
Ми зараз готуємо проєкт в, у Львові Малевичі, і ми е, хочемо кошти з цього проєкту е, частково віддати дітям, які постраждали під час воєнних дій, особливо дітям, які потеряли батьків, хоча б одного.
Угу.
І один е, дуже поважний е, чоловік, е, воєнний, сказав мені таку фразу, що це дуже добре, що ви робите івенти, тому що ми зараз воюємо, ми зараз е, гибнемо, помираємо в прямому сенсі цього слова, і ми дуже багато робимо не для того, щоб ви страждали, сумували, грустили, плакали і там е, ну, умирали.
Угу.
Тому е, я думаю, що те, що ми робимо всі, да, е, розвиваємо Україну, нікуди не, не їдемо, е, інвестуємо і бюджет е, в Україні, да, робимо якісь. То от завдяки фразі цього мужчин, чоловіка, я зрозуміла, що ми робимо все правильно, і я, тому я бажаю е, нам всім, е, не воєнним людям, е, віри, а, звісно ж, воїнам нашим я бажаю, щоб вони знали, що ми тут дуже-дуже радіємо, пишаємось і перебуваємо в большому оптимізмі для того, щоб цю енергетику добра, позитиву, оптимізму, радості передавати вам, щоб вони знали і ви знали, для чого ви це робите і для кого. Тому що у нас дуже багато дітей, дуже багато жінок і дуже багато класних людей в Україні. І дякую вам велике, дуже-дуже.